Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Ми з вами в Польщі, Закопане, і сьогодні у нас понеділок, робочий, начало робочого дня. Число не знаю яке, але день понеділок. Вовик повіз Богдана в школу, а ми з вами у лікарні. Не буду лякати, лікарня не та, яка лікує, а та, яка виписує рецепти. Це в нас лабораторія. І в лабораторії нам виписують рецепти. Сімейний лікар у нас тут сидить. І ми прийшли до сімейного лікаря, щоб виписати мені Еутірокс. У мене в пакетах там всякого лікарства багато, і я думала, що Еутірокс у мене буде в запасі. А це глянула, у мене 5 таблеточок осталось, тому прийшлося сьогодні з Лідою бігти. Ліда стоїть в очереді, а мені щось в очах темніє, вийшла на вулицю. На вулиці отаке, бачите, туманно. Якщо включить, машина включає світ, то прям мрячка сипе. З неба отаке все, ну, як туман. А під ногами підмерше. Важка сьогодні погода. Чи в мене состояние не очень, чи погода <laughs> на мене дійствує, не знаю. Ну, такі діла. Так що стоїмо в очереді, дадуть рецепт, не дадуть. Побачимо. Все, буду я заходити. Ну що, кажи, Лідочка.
Ну що, всім доброго ранку. Вийшла я від лікаря, він виписав мамі ліки, але сказав, що якби було засвідчення чи якось так від лікаря, від ендокринолога, то він би виписав їх на безплатній основі, ну, тобто безплатно ми б їх взяли, а так треба буде платити. Ну, так як у нас немає цього засвідчення, чи як воно там правильно називається, то, ну, отак от.
Заплатимо, а от на следующий раз?
Заплатимо, да. А в следующий раз, це ми в січні сьогодні я, може, запишуся, будемо у ендокринолога, то попросимо, щоб вона нам дала це засвідчення. Так що так.
Ну, головне, що дали, бо громко балакали ви так у кабінеті зразу, як ти тільки зайшла, що я подумала, що все, зараз вийде, скаже, нема.
Да. Ні, ну виписував він уже, так що я думаю, проблеми немає. Все нормально. У нас погода якась така мрачна, як ото вчора була.
Ой, погода сипе, прям на голову дала, мені капець. Визвали Вовика, щоб нас довіз додому, бо не дойду.
Да, бо слизька ще погода, воно б ще й дійшов, якби погода була хороша.
Ну да.
Ладно, все, давай.
Все, давайте. Привіт, друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас два відео зняті будуть у машині. Тому що взяв мене Вовик з собою. Машина приїхала з ремонту, я вам в тому відео показувала, розказувала. І тепер у мене день катання з Вовиком. Сніжок іде, поможу йому трошки сніжок откидати. Це маленьке вступлення. А для новеньких мене звати Надія, чоловік мій Вовик. Ми з ним живемо в Польщі, ми біженці з України, село Дніпровка, Енергодар.
Коротенько, бо новенькі люди заходять, щоб знали, хто ми і що ми. Богдан у нас сьогодні в школу не пішов, щось трошки приболів, остався вдома, ну, є вдома людина, яка за ним придивиться. <laughs> Тому я вже настроїлася, вийшла в люди. І сьогодні 2 года, мені Вовик нагадав, що сьогодні 2 года, як ми переїхали в цю квартиру. Именно в цю, в якій зараз живемо. 2 года вже тут живемо. Який був щасливий це день, дівчатки. Ви собі не представляєте в нашій житті. У нас була непогана квартира, та, в якій ми жили, у пана Войтика, ну там ми з сусідкою не могли. Ну, от, ну, не знаю, хто з нас прав, хто винуват, хай воно вже пройшло, не хочу собі портити настроєння. Ну, з сусідкою було дуже важко. А коли важко зустрітися з людиною, неприятно, то ні. І оце сьогодні каже Вовик, ми переїхали, Боже, яке щастя. І оце скільки дивимося домики, квартири, ми вже вас не посвящаємо, але ми все одно продивляємося все. Тут, мені кажеться, такої квартири, як оце, де ми живемо, немає більше. Така удобна, така удобна, капець. Вже ми в ній живемо як вдома, от правда, живемо як вдома. Хазяїн до нас не лізе, ніхто до нас ніяких питань ні в кого немає. От роби, Вовик мій біжить, будемо закруглятися. Я буду з вами зніматися тоді, коли Вовика біля мене не буде, він буде зайнятий. Знімати його сьогодні в другому цьому відео почти не буду, тому що дуже в нього багато роботи, нема коли зніматися. А селфі-палку не взяла, телефон не буде держатися, тому буду зніматися тільки сама, його взагалі не буду знімати.
Привіт. Не надо, да.
Хай побачить. <laughs> Ніколи йому сьогодні. Ну, одне відео, звісно, було з тобою, а друге відео буде зо мною. Все, їдемо, потім включимося.
Давайте.
Так, приїхали дівчатки на об'єкт на новий, ну це хазяйський двір. Він пішов там откидати, тут я йому допомагати не буду, бо тут хазяїн живе. Мені стидно виходить. А на остальних номерах, де нема нікого, то там поможу. Були екстрені дві у мене дівчатки, яких треба було заблокувати, що я і зробила. Ну, отвітить їм отвічу, бо вони будуть дивитися. Дівчатки, я просто не знаю. Я не знаю. Просто я на них і не сердюся, чи на вас не сердюся, на тих обращаюся до двох, які заядливі писателі. Хіба вам нема чим зайнятися, дівчата? Ви такі молоді, ви набагато молодші за мене, я думаю. Хіба вам нема чим зайнятися? У мене стільки роботи, у мене стільки ідей, аби я вспівала, <laughs> аби в сутках було не 24 часа більше, і я б не вкладалася. У 54 года. Одна в 40, не нагріє міста. Ми її знаємо хорошо, я її перву заблокувала, тому що Ой, ви чуєте, що вона каже, вона каже, вона така, вона сяка. Я казала і кажу, і буду казати, хоч під чим угодно, я ніколи не брешу, що таке було дійсно, як я казала. Ну, людині не понять, людині треба просто наковирять у мене на каналі. Просто треба придовбатися: Боже, Боже, Ірина, та хіба тобі не хочеться жити, як люди живуть? Та хіба ж тобі не хочеться викинути із себе цю гадость та пожити, як люди, з настроєнням, з добром, з любов'ю? Ну ти ж знаєш, що якщо ти до людей з добром, то й люди ж до тебе з добром. Ну чо, де у вас береться стільки ненависті? Де у вас береться стільки злоби? Жила я Вовику там, як заплелася один раз, як почала, в кожному шорсику, в кожному відео, господі, 40 год, та все. І пише, і пише. Я її заблокувала, ну просто думаю сама собі, дівчата. Тепер друга заплелася серед ночі, катає, катає. А чого ти влоги не знімала? Каже, там як жила, як почала писати. І була вона в Нікополі, яке воно забите, без дорог, який то Енергодар, як почала все молоть, молоть, писати. А чого ти не вела влоги? Я вела, воно ж таке невнімательне, воно таке нервно, гаряче, що воно не розуміє, що я вела. В Україні почала, тільки пізно почала. Мало знімала, і жаль, що я мало знімала. Нема пам'яті тепер такої. Хоча в мене для себе є і огороди, і все є. Надо трошки старі відео повиставляти. Девочки, виставлю несколько відео з архіва старих, бо нові, хто заходять, все ж не передивляються, то що-нибудь із старих відео можна заставляти сюди наперед. Так я зроблю. А цим дівчатам я навіть не знаю, що вам сказати, дівчатки. Я не знаю. Чесне слово, ну що я вам скажу? Я не ми, в принципі, війна є війна, всі нервні, всі злі, всі сердиті. Я буває плачу, буває скачу, но все одно нема в мені того зла, яке є у тих дівчат, які мені писали. Боже, люди добрі. Скільки добрих пишуть, от люди, читав Вовик коментар в групі в якійсь. Жіночка пише, ми вдвоє, якась тема розвелася, я вже тему не знаю, а потім жіночка пише: ми пенсіонери і живемо в Польщі з чоловіком. Работаємо не дуже на високооплачуваємих роботах.
Ну, ми працюємо, і хочеться додому, серце кров'ю обливається. Дуже хочеться додому. Ну, ми розуміємо, що якщо ми приїдемо два пенсіонера, то ми приїдемо дітям на шию. Діти нас не оставлять. Ну, каже, ми жили в Україні, ми 2 неділі тільки жили, пенсія, остальне на лікарство туди-сюди і немає. Остальне діти, діти не оставлять, діти поможуть. Ну чого ж ми будемо їхати, як тут ми можемо заробити, ще й послати дітям якісь вкусняшечки. Ми не розкошуємо, ми їмо, п'ємо все те, що треба, щоб зекономити. Ну, є робота, і така робота, що в нашому возрасті можна піти заробити. Ви розумієте, люди в возрасті, скільки у мене підписників на каналі, які теж кажуть, ми працюємо, чоловік платить, чоловік робить, платить за квартиру, ні в чому, ну, не то, що прям ні в чому собі не відказуємо, бо люди о степені вони розуміють, коли тратить, коли оставлять. Скільки люди живуть нормально, а ви, молоді дівки, дівчата, я з вас в шокі. Ви молоді дівчата, у вас стільки ненависті, у вас стільки зла. Пише і пише, і пише, я сміюся, я їй улыбочки, я їй прощення прошу. Ну успокойся ти ради Бога, ну що ж ти, ну от не можеш, хоч би коли-небудь у тебе було добре якесь настроєння, щоб ти з якоюсь любов'ю зайшла, щоб тобі що-небудь понравилось, все тебе роздражає. Ну, я розумію, що це все нервна система, психіка, люди злі. Ну, от того, що ми злі, добра не буде, дівчата. Не буде добра от того, що ми злимося, що ми один на одного, як собаки, не буде. Добрими треба бути. Молитися треба за всіх. Я не знаю, мені колись Наташа казала, що у жінки чотири сина, де вона чи читала, чи мо хтось розказував, що всі чотири сина було на війні і всі вернулися живими. А чого, каже, ну, людей отак, а у вас? А вона каже, я за всіх молюся дітей, за всіх, хто на війні, за всіх молюся. Я вважаю, що якщо у нас буде в душі добро, не будемо ми такі ненависні, не будемо ми такі злі. Я вас поудаляла не від того, що ви прям мене дуже роздражали. Я просто не хочу, щоб навіть люди читали оце все. Я, каже, пише, <laughs> ой, чого ти оте, чого ти оте? А я кажу, не твоє діло, і сміюся. Вона: не єхидничай, бо дадуть поляки в дупу коліном і підеш. Ви розумієте, скільки їй дали, навірно, вже в дупу коліном, уже вона, мабуть, і тут. Я не боюся, що дадуть. Якщо, звісно, судьба, Господь так складеться в житті в нашій, Господь так дасть, що прийдеться уїхати, я на це готова, і ми поїдемо додому, і я знаю, що буде мир, і ми вернемося, і все буде як должно бути.
Ну, я не бачу тут таких людей, які комусь дадуть у дупу. Надо людиною бути. Якщо ти будеш людиною, ніхто тебе не обіде, ніхто тобі поганого не скаже. Да, бувають, може, і тут люди, як у нас, отакі, як оце оці дві, що мені <laughs> пишуть. Ну, я з ними не сталкуюсь. У мене не той образ життя, щоб з ними сталкуватися. Я не хожу по барам, по ресторанам, я не веду розгульний образ життя. Я не знаю, що треба для того, щоб вас так роздраконить і роздразить у моєму відео. Що вам не нравится? Що ми не так? Ми працюємо, заробляємо гроші. Чого ми должні поляки? Поляки нам должні в дупу давати <laughs> ногою. Чого? А що ми робимо? Платимо налоги, ходимо в їхні магазини, скупляємося на зароблені гроші. Я теж казала, Ліда, ви теж прибыль даєте хорошу. Ви більше всього, ми якби, каже, тільки работали, то ніколи було б ходити по магазинам і тратити гроші. Вони б складалися, не було б коли тратити, тому що ми ж, ну, вони все время на роботі. А так як я вдома, я тільки те й роблю, що сумки тягаю, тягаю в магазин, магазин з магазина, дівчатки. Так що ми теж піднімаємо <laughs> налоги, платимо, в магазини ходимо. А злості, то я просто в мене в голові не вкладається. Я не розумію, як ви можете так оце злитися. А де у вас стільки злості, а, дівчата? Ну де оце може бути? Все?
Я сейчас ключ найду, піду.
Вовик нахекався. Те робіть, те робіть, указательні пальці в усіх работають хорошо, всі нам указують, що нам робити, як нам бути. Ой, девочки, девочки, будьте добрее, будьте добрее. Та женщины, мами, наверное, одна точно та, яка перва заблокирована. Там є і син, там є і мама. І ой, та блін, скільки роботи, зайнятися собою, знайти чи 40 год живе сама. Я не упрекаю, ну просто в 40 год, якщо б ти була добріша, то ти б не жила сама. Ти б знайшла собі людину, яка була б з тобою рядишком, яка б любила тебе, яка б у тебе ніжності якісь тобі давала, щоб ти не була оце злюка, роззазльона, як пантера. Що тобі не вистачає? В Ютубі, дівчата, в Ютубі займайтеся, відкривайте канали, знімайте відео. Нет, знімає маму тіліпаючими ногами в 70 год, а сама нічого, палець об палець. Боже, я в шокі. Скільки роботи на просторах інтернету. Ліда моя салон відкрила, в салоні працює і шаче, як конь, з утра до ночі, і ночами сидить в інтернеті, і те хоче, і те хоче, і те хоче, все їй хочеться вхватити.
А ви не знаєте, чим зайнятися, кроме зайти до когось і написати гадості. Дівчата, як це позорно. Дівочки, це капець, скільки в інтернеті роботи для вас. Та ви зніміть, навіть якщо вже со злостю, з такою, як ви живете, даже з такою злостю можна відкривати канали на Ютубі. І там є така рубрика розборки, розборщики називаються ці люди, які розбирають. Вони теж, от вони з гнилицой, <laughs> і з жолчю, тому що вони заходять, допустим, беруть канал, який, ну, такий, який хорошо продвигається, вони беруть цей канал і розбирають його. Розбирають такий канал. І гадості ллють. От розбирають дуже таких, ну, продвинутих сейчас. А я сама собі думаю, можна б і лучшим займатися про себе, ну про себе ума не хватає в голові щось про себе розказати. То вони йдуть і розбирають. Ну, навіть йдіть, хоча б розбирайте. Будете розбирати, вам теж будуть гроші платити. У вас появиться доход, а коли появиться у вас доход, вам буде веселіше, радісніше. Це ви сидите без грошей, це ви сидите без ума, без ніяких доходів, без чоловіків. І оце вас угнітає, угнітає, угнітає. Ви зжигаєте себе, горите зсередини, дівчатки. Займайтесь чим-небудь. Появиться копійка, ви поймете вкус денег, і ви будете займатися тим, чим треба, встанете в колію і будете вже в колії, як всі люди нормальні. Чого ж ви виділяєтеся з толпи, га? Чим ви виділяєтеся? Жолчю, негативом, дівчата, боже, боже. Я не знаю. У мене Наташа в Запорожжі теж стриже сутками там, в салоні. Теж в неї салон красоти по стрижкам. Цілими днями стриже, тоді знімає оті інстаграми, там уже стільки підписників. Вона займається, сама не вспіває, вона дівчат нанімає, вони їй там монтують, допомагають. Бо де ви, молоді дівчата, оце заходите і ночами це ж безсонниця у цієї другої. Ой, я не можу. Я її хотіла не блокувати, чесно, я довго не блокувала. Читала, вона, мабуть, штук 10 коментарів написала, я читала і такими смішинками їй відповідала. А потім думаю сама собі, я ж її роздражаю, дівчата, я роздражаю, та ще своїми оцими. Ну, я розумію, що я роблю, думаю, ні, не буду я цього робити, воно мені не треба. Я її заблокірую, і вона може там і посердиться, так я ж її не буду роздражати. Я її роздражаю цим своїм появленням оцим в екрані. А зачем заходить і дивитися, теж не розумію. Дівчатки, я в шокі. Є люди, які ждуть відео, І з удовольствием його ждуть, з удовольствием його дивляться. Для таких людей я знімаю, для однодумців, для людей, які хочуть подивитися, як можна після того всього, як всього лишиться, всього немає, і як можна почати жити. Для таких людей я знімаю, як ми почали жити і виходить, і улибатися, і живемо, дівчата, ми з усім смирилися абсолютно. З усім смирилися. І дуже багато дівчат-блогерів, яких я дивлюся, що вони в Україні, не всі виїхали в Польщу, знімають в Україні, і в Харкові, і в Дніпрі. У мене є дівчатки, яких я дивлюся. І з Торецька Юля Буряк бросила все, абсолютно квартири, салони, все, не салон у неї, ну, кабінет, вона стоматолог, все побросала і уїхали з нуля, живуть, починають з нуля. Ну, багато кого я дивлюся, що люди взяли себе в руки і починають жити. Ну що, ну умерти сейчас, лягти живьём із-за того, що не получилося. Ну не получилось, Господь так дав, заслужили ми, навірно. Так що, дівчатки, будьте умніші, будьте благоразумні, беріть себе за ум, не нервничайте, не йдіть, ну якщо злость і ненависть, ну коли у вас время, ви ж робити нічого не хочете. Ви лежите на дивані і вас роздражає, от, що хтось щось робить. Все, у мене такий вывод. Тому що, ну, по-другому я не розумію. Дивитесь відео і пишете гадості. Вас роздражає, що людина якась, хтось щось робить. Зразу пише ні о чому, потім задає кучу вопросів. Так ти определись, чи тобі ненависно, бо ні о чому, таке фу, фе, а потім вопросы задає. Потім ще один писав: "Дівчатки, чого ви ходите, типу, як ми з Лідою двох, по магазинам, показуєте, в Україні таке робиться, а ви показуєте, йдіть работайте, якщо не работаєте, а якщо работаєте, то віддихайте". Бачите, він знає, що, куди нас послати і що нам сказати. А я вам скажу, бо треба допомагати нашим хлопцям. Ви покажіть, що ви робите зразу. Я беру примір тільки з тих людей, які вище за мене, які можуть мені показати. Дуже багато в мене друзів і підписників, з яких я можу взяти примір. Бо вони добились в своїй житті дуже багато, і я з них беру примір. Я хочу жити так і всю жизнь, з самого молоду. Я брала примір з тих людей, які добилися в своїй житті всього. Так що ви мені не указ, що мені робити, куди мені йти, тому що я про вас нічогісінько не знаю. Не знаю, чи ви донатите, чи не донатите, чи ви тільки оце в Ютубі сидите. І якщо ви пишете, значить, ви сидите в Ютубі і пишете гадості, ви такі самі, як оті дівчата. Кооперируйтесь, може, вам надо девочка, <laughs> жіночка, у мене от є такі жіночки, які фігньою страдають. Кооперируйтесь і знімайте що-небудь.
Ось Вовик мій вже откидав один двір і все.
Мокра.
Спина мокра, все тече. І коли йому писати людям гадості? Коли?
Надо сніг откидати, потім треба їхати на другий об'єкт, потім треба, щоб другий раз не вертатися, засипати три мішка у плиту. Зараз їдемо.
Вова, виключай.
Друга робота зараз.
Все, друзі мої. Я думаю, що вже я вам не буду показуватися, бо ми будемо зайняті. Якщо буду показуватися, то в другому відео.
То будеш моє завтра, моє пізніше.
Все, пока-пока.
Опа.
Вовик вам зараз виключить камеру, і ми поїдемо, ми помчимося.
Да, все, пока.